Гендиректорка медичного об'єднання Луцької громади Лариса Духневич готується показати владі й журналістам фактично новий четвертий поверх Центру первинної меддопомоги на Волі шістдесят шість А. Та капітальний ремонт, каже, це лише частина змін, що відбулися після об'єднання поліклінік.
Без сумніву, що не все видно зовні, дуже багато є ще всередині. Це і управлінські рішення, це і рішення кадрових питань, це і підходи щодо уніфікації лікування, протоколів, надання допомоги. Тому що на сьогодні ми досягли того, що в нас немає чужих пацієнтів. Ну, тобто, в яку б ти заклад не звернувся, ти завжди в медичному об'єднанні, ти завжди зацікавлені.
Всередині зміни видно вже на першому поверсі. Протягом чотирьох років пацієнти поліклініки рухалися по поверхах сходами. Нині тут встановили сучасний ліфт. Наступне – шафи. Пацієнти медзакладу тепер можуть лишити верхній одяг та особисті речі під замком. На четвертому поверсі вже немає гнітючих сірих стін і потрісканої від старості підлоги.
Ну, ви ж самі все бачите, не тільки стіни, але лікарі наповнено, все нормально, все добре. Все вчасно, без проблем, записуєшся, виписуєшся, всі послуги надаються, без питань.
Фіброгастроскопічний кабінет. Тут, як і в інших десяти відремонтованих, усе відповідає вимогам державних будівельних норм закладів охорони здоров'я.
Є процедурна, відокремлена, плиткою обкладена, гарненька, світла, приємна, навіює гарний настрій.
Також тут є миючна кімната, обладнана приточно-витяжною вентиляцією.
Всюди дотримуються стандартів території, площі, кубометри, повітря, чистеньке, свіженьке, гарні умови праці. Тобто людина задоволена.
Крім того, спеціалісти тепер працюють із сучасним відеогастроскопом.
Техніка дуже хороша, техніка гарна, якісна, дає можливість деталізувати зображення, показати патологію, взяти біопсію, взяти на хелікобактер пілорі є можливість.
Капітальний ремонт зробили також у хірургічному, ендоскопічному, неврологічному, ендокринологічному, гінекологічному кабінетах. В останній, до слова, купили кольпоскопічну систему.
Ми можемо зафіксувати картинку, ми можемо зберігати її в пам'яті і порівнювати потім до і після лікування.
До невпізнаваності змінилася також операційна. Якщо раніше хірургам підсвічували ліхтариками, то нині тут є сучасна двокупольна операційна лампа.
Бачите, лампа має пелюстки, його можна будь-в якій, в якому ракурсі повернути, включити світло жовте, включити світло біле, відрегулювати е, ну, ну, все, що, все, що можна і не можна.
Новий вигляд має і травматологічний кабінет. Окрім основного, тут є приміщення для прийому пацієнтів, окремо перев'язочна та гіпсова кімнати.
Стало набагато краще працювати, гарно все, все чудово, пацієнти дуже Позитивні відгуки кажуть.
Відремонтували й отоларингологічний кабінет. Сюди купили сучасну систему ЛОР та аудіометр Аудіторс А один.
Це дійсно мрія кожного отоларинголога працювати на такій стійці ендоскопічній, тому що можна дійсно під збільшенням побачити певні такі деталі.
Рентген, хірургічний блок. Тепер тут є вентиляція, цифровий апарат, який повертає у різні сторони стіл, та рухова рентгенівська трубка.
Коли я зайшла сюди, тут була підлога, ну, паркет, який не витримував жодної критики, бо тут можна було спотикнутися, впасти.
Розпочав роботу другий рентгенологічний апарат. Для належної його роботи медики купили пристрій для проявлення плівки. Загалом капітальний ремонт із дотриманням усіх будівельних норм зробили у відділенні профілактичних медичних оглядів та кабінетах одинадцяти спеціалістів.
шістнадцять мільйонів сімсот вісімдесят дві тисячі, сума не маленька, якщо її розбити на два роки, то якби на це в основному це гроші Національної служби здоров'я України. Ми їх заробили. Правда, було сприяння міської ради, досить серйозне, з чим не звернешся, завжди є розуміння, підтримка.
Луцький міський голова Ігор Поліщук відзначив, що ремонт консультативно-діагностичного центру позитивно вплине на рівень медичних послуг в громаді. Адже тепер лучани мають значно більше можливостей для ефективного обстеження та лікування.
Придбано і оновлено велику кількість медичного обладнання сучасного, за допомогою якого можна поставити більш точний діагноз, зробити його більш швидко. Це і встановлений другий рентген-апарат, і фіброгастроскоп, і колькоскоп для гінекологічного кабінету, і для і обладнання сучасне для кабінету отоларинголога, інше медичне обладнання сучасне. Тому люди, які приходять до нас, вони отримують консультації, вони отримують встановлений діагноз, медичну допомогу на сучасне обладнання в нормальних умовах.
Окрім четвертого поверху, капітальний ремонт також зробили в реєстратурі, кабінетах лабораторної діагностики та підвалі, де повністю замінили труби водопостачання та водовідведення. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.